Starship компанії SpaceX вибухнув під час тестового польоту. Ілон Маск причиною аварії назвав витік палива під час випробувань. Успішно повернувся тільки перший ступінь космічної ракети. Решта частин згори, згоріли в атмосфері та падали в напрямку моря, створюючи небезпеку для літаків. Під час набору висоти компанія зафіксувала нештатне руйнування корабля. Про це повідомили у соцмережі X. І великий благодійний збір на протези для українських військових, про який ми вже анонсували, він триває. Реабілітаційний центр «Титанові» збільшив суму збору з десяти до чотирнадцяти мільйонів гривень, адже першої мети досягнули майже на тиждень раніше від запланованого терміну. За ці кошти чотирнадцять ветеранів зі складною ампутацією війни отримають високоякісні титанові імпланти. Збір триває до дев'ятнадцятого січня. До збору долучилися відомі українські виконавці.